Друзі, привіт! Ми сьогодні, як завжди, зібралися щось смачненьке приготувати, правда? Ми готуємо е, смачні, смачні страви, е, такі, знаєте, свіжі, якраз для літньої пори. Це будуть бедрики і фруктовий ріжок. І давайте одразу перейдемо до знайомства. Отож, сьогодні разом зі мною готувати буде Софія. Привіт! Вітайся з нашими глядачами. Отуди махай рукою. Привіт!
Привіт.
І Дімка. Привіт, кажи.
Привіт.
В нас є крекери, ось ви їх бачите. Так, беріть собі одразу по одному крекеру, будемо пробувати. Будемо, я буду пояснювати, будемо одразу пробувати. На цей крекер ми маємо накласти ось цього сиру, він тут з зеленню, от вам видно. Це буде така собі травичка або підніжжя наших бедриків, по чому вони лазять. Далі що ми маємо робити? Ану, підказуйте мені.
Різать помідори.
От, з помідорів це в нас буде фактично як тіло нашого бедрика. А з оливок ми робимо голову і, і цяточки.
Голову. Цяточки.
Правильно. Е, тримайте виделки. Діма, тобі виделку. Софія. Мені дісталася ложка, як самому досвідченому е, кухарю. Так. Одразу давайте нагрібайте трохи сиру, кладіть на крекер. Так. Ви, друзі, теж повторюйте, якщо раптом у вас зараз десь якраз в холодильнику знайшлось трішки сиру, десь в заначках крекер на чорний день, якщо раптом чогось не буде їсти, то одразу діставайте і повторюйте за нами. Помідорки. Свіженькі, щойно з городу. Зараз ми їх розрізаємо навпіл. Правда? Так, обережно, щоб не порізати руки. Так, і кладемо це все на наш крекер. Отак. Поклали, так? Тепер переходимо до того, щоб зробити, надати нашому бедрику мозок. Беремо оливку. Бери, Діма. Софія. Оливку ми теж розрізаємо навпіл. Обережно так. Одна половинка у нас піде на голову, а іншу ми можемо подрібнити і зробити з неї цятки для нашого бедрика.
От, до речі, Софія любить малювати. Ти як, Софія, вмієш малювати бедриків?
Звичайно.
Пробувала, так?
Угу.
А яких ти більше любиш бедриків? Великі, маленькі?
Великих.
А що ти взагалі малюєш? Розкажи трохи про себе. А ми з Дімою послухаємо.
Хожу в художню школу П Д М.
Так.
Там нам вчителька дає різні завдання, і ми малюємо.
Угу. А що полюбляєш малювати? Природу, можливо, більше якісь натюрморти?
Природу.
Природу. Ну так, зараз така доволі хороша пора для того, щоб малювати природу. Сонечко світить, канікули. Можна вийти собі так з мольбертом на природу і помалювати. Так?
Так.
Але Діма, навпаки, хлопець серйозний. Йому ці малювання всі не до душі. Йому подобається шахи, правда?
Да.
Давно займаєшся шахами?
Ну, з семи років.
Семи років. А зараз тобі скільки?
Дев'ять.
Дев'ять. Два роки вже. І що, вже маєш якісь перемоги на якихось змаганнях всеукраїнських, можливо?
Я ніколи ще не їздив.
Ніколи не. Але в класі своєму точно всіх перемагаєш, так?
Ну, майже.
Ну, між тим, дивіться, ми вже помалесеньку, е, хто більше, хто менше, зробили своїх бедриків. Софія, давай е, роби голову для бедрика і цятки. От в мене вже вийшло ось таке, можете зараз подивитися. От, у Діми теж такий бедрик вийшов. Потужний. От я пропоную вже його перекласти на тарілку. Софія теж дороблює бедрика. Отак от вони виглядають. Приблизно по такій самій схемі ми будемо працювати і далі. Тобто все дуже просто. Ми беремо крекер, на нього кладемо сир, далі помідор і все решта прикрашаємо оливками. Фух. Знаєте, робили, робили, втомилися, трохи з'їли бедриків, потім знов робили, робили, потім знов з'їли. І от, власне, те, що завершилося вже після якогось енного разу. У мене чотири бедрики дожило, Діма он тут зараз четвертого дороблює, ну і Софія теж. От, приблизно так вони виглядають, ці наші бедрики. Рецепт дуже простий.
От. І зовсім незабаром вже будемо переходити до готування нашого десерту. Зараз якраз останнє приготування йде для того, щоб представити вам наших бедриків. Ще один дуже важливий момент. Для того, щоб остаточно зробити гарний вигляд для нашої страви, маємо прикрасити його такою зеленню. Ну, Діма, бери, вибирай собі Петруччо, Софія. І якось так в довільному порядку можна зробити декор для наших бедриків. Ми вже підкріпилися бедриками, жартую, ми їх залишили, щоб потім показати остаточну повну картину нашого готування сьогоднішнього. А зараз якраз переходимо до нашого солодкого свята, адже будемо готувати фруктовий ріжок. Що нам для цього потрібно? Підказуйте мені.
Банан.
Банани, так, бачите його перед собою. Ще апельсин потрібен.
Апельсин.
Ківі.
Ківі. Це те, що можна купити на базарі. А тепер те, що можна знайти у нас тут, в нашій місцевості. Це
Е, ожина.
ожина. Ось тут у нас є окремо.
Абрикоси.
І
Яблука.
Яблуко.
правильно. З цим всім добром ми зараз і будемо робити начинку для нашого ріжка. Ну і, звичайно, для цього нам потрібен
Ріжок.
ріжок. І все це діло ми добре зальємо медом. Нашим добротним поліським медом. Так, поїхали. Отож, з чого ми почнемо? Давайте так, хто буде розправлятися з бананом? Хто з цим впорається?
Я.
Софія, тримай. Так, Діма, тобі даю яблуко. Це все ми маємо порізати на такі кубики, для того, щоб це все потім помістити в наші ріжки. Так що давайте чистимо банан, не чистимо шкірку з яблука, а прям так його ріжемо. Ну тільки відрізати треба хвостик у нашого яблука. Ось так. Це, до речі, якраз яблука, які можуть рости в будь-кого в дворі. Це не важко, це з бананами набагато важче, вони зараз коштують як е, місячна платня за комуналку, ну але то нічого. Один раз собі можна дозволити це. Так, з яблуками ми помаленьку розберемося. До речі, літо на дворі. Ви взагалі як плануєте відпочивати? Або, можливо, вже десь відпочивали, Софія?
Відпочивали.
Де вже встигла побувати?
В Карпатах.
В Карпатах? Правда? І де саме була? На якусь гору піднімалася?
Так.
На яку?
На вхотий камінь і Смотрич.
Угу.
І що, це дерлося оце так от з наплечником за плечима на ту гору?
Mm.
Ні?
Ні.
А ви з наметами їздили чи як?
Так.
З наметами, так?
Угу.
Ну, це ж взагалі сама найбільша краса. В Карпатах у нас насправді є багато що подивитися. Діма, ти як? В Карпатах любиш бувати?
Да.
Любиш, так? А в цього літка вже побував?
Ні, поїду в Карпати, але була на Світязі в Луцьку, купався.
Угу. Купався, так?
Угу.
Класно. Я, до речі, знаєте, ще в цьому році не встиг покупатися. Треба наздоганяти. Так, ну, ми вже з Дімою майже дорізаємо наші яблука. Софія вже впоралася, тому, Софія, в тебе наступний етап, наступне випробування. Почистити апельсин. Вмієш? Ми продовжуємо далі наше готування. Ось вже в нас з'явилася така величезна миска, куди ми будемо скидати те, що ми нарізали. Софія, скидай сюди твої банани, апельсини. Отак. Дивіться, яке воно все соковите. М-м-м. Смакота. Я вже відчуваю, що це дуже смачний десерт. Е, я теж сюди скину те, що маю. Яблука нарізані. Я тим часом дороблю ще доріжу ківі, а Діма вже швидкий почав працювати із абрикосами. Все, я нагадую, ми ріжемо такими частинками маленькими. Взагалі як? Десь маєте якусь дачу за містом, можливо, село, де бабуся живе. Допомагаєте збирати там абрикоски, ні?
Так.
Да.
Допомагаєте, так. І любите, так, ці фрукти там різні, овочі домашні з власного городу.
Дуже.
Можете, до речі, передати. Я ж впевнений, що бабуся ваші будуть дивитися наш, наше шоу. Передавайте їм привіт, поки вони дивляться. Прямо в ту камеру кажіть. Ну, Діма, як бабусю звати?
Привіт. Е, Галя.
Бабусі Галі вітання передаємо. Софія.
Бабусі Ліді.
Бабуся Галя і Ліда. Ви точно будете дивитись це шоу з вашими внуками. Так що вам від нас величезне вітання. Можете подивитись на своїх внуків і побачити, які вони вже дорослі, як вони вже самі вміють готувати такі смачні страви.
Ну, фінальна стадія вже нашого приготування. Ось дивіться, таке от яскраве кольорове маємо зараз в цій мисці. Правда? Ціла палітра, можна сказати, з фарб різноманітних.
Так.
О, це всі наші фрукти порізані зараз, ми вже їх покришили, зробили з них отакий своєрідний фруктовий салат. І зараз нам залишається лише два пункти. Перше, це змішати це все, перемішати з медом. І друге, це понакладати в наші ріжки. Ну що, я з вашого дозволу зараз зроблю цю нехитру справу. Налью сюди меду. О, так. От так. Ну, я вже в передчутті того, що це має бути справжнісінька смакота. Оп. Перемішаю зараз його швиденько, а ви будете розкладати по ріжкам. Ммм, смакота. Я сподіваюся, ви любите солодке?
Да.
Звичайно.
О, добре. Тоді з цим ми не прогадали. До речі, тут теж варто зазначити, що е, якщо ви любите дуже солодке, то меду потрібно більше давати. Якщо не надто солодке, то, звичайно, меду потрібно менше. Це логічно. От в нас вийде воно таке, таке середненьке. І не надто солодке, і не надто не, не, не солодке. Так, перемішали. Все. Тепер, Діма, починай. Ти як господар цієї кухні, бери ріжок і ложкою накладай. Так, обережно. Поставлю зараз миску посередині. Софія, тримай. Ну і, власне, залишається вже майже фінальна стадія. Це ми наповнюємо наші ріжки. Варто теж зазначити, що, в принципі, ті інгредієнти, які ви бачили перед собою, які ми е, різали, це не означає, що вони мають бути саме такі. Тобто можна нарізати любе голубе сюди, будь-що, що вам подобається, що вам більше смакує, що у вас знайшлося в холодильнику. От, і е, сюди піде що завгодно. Головне, щоб це було смачно і кольорово так, по-літньому.
Нарешті, нарешті ми все завершили. І тепер вже можна приступати до самої кращої частини нашого шоу, це якраз до того, щоб це все діло скуштувати. Тож, друзі, нагадуємо вам, що разом із Софією і Дімою ми сьогодні готували ось такі прекрасні яскраві страви, за що я люблю літню пору, за те, що можна робити багато різних речей із фруктами і овочами. Ну тож, сьогодні ми приготували бедриків, правда?
Так.
І на десерт фруктові
Ліжки.
ріжки. Правильно, так і хочеться заспівати. Я тепер крутий чувак, бо маю бедриків і ріжок. Е, готуйте разом із маленькими кухарями, експериментуйте на кухні і не бійтеся робити багато класних, смачних і яскравих речей на кухні. А ми з вами прощаємося до наступного разу. Бувайте! Па-па!
Бувай.
Бувайте.
Молодці, тепер можна їсти.